Пам'ять про талановитих українців має жити, про людей, які творили історію як в культурній царині, так і на полі бою. Рівнянин Максим Кривцов з позивним «Далі» – український поет, фотограф, громадський діяч, доброволець, військовослужбовець, молодший сержант Збройних сил України, учасник російсько-української війни. Нагороджений кавалером ордена «За заслуги» третього ступеня у 2024 році посмертно. За Україну Максим Кривцов віддав найцінніше – власне життя. Одну з мрій Максима Кривцова втілили в мистецькому цоколі Рівненської обласної філармонії, презентувавши фотовиставку «Далі. Я поверну собі своє життя».
Взагалі, організатори виставки – це київська група, це кураторка Дар'я Криш та дизайнер, один із дизайнерів – це Йосиф Гусак. Взагалі цю виставку мав готувати сам Максим, і він вже відсканував ці фотографії, і він мав робити її в Києві, але так вийшло, що він не дожив до саме представлення виставки. Я взагалі дізналася про цю виставку з Інстаграму, побачила оголошення, дізналася, хто такий Максим. І мені було дуже дивно, що рівненський автор, рівненський поет, фотограф, митець виставляється в Києві, а в нас в Рівному про це майже немає інформації, я нічого про це не знала. Потім я побачила, який це був, скажімо так, кураж, скільки людей прийшло на цю подію. І я б дуже захотіла, щоб подібні заходи відбувалися і в нас в місті, тому що в нас є з цим трошки дефіцит, знаєте, такої актуального мистецького простору. Тому в кооперації з Поліною, і так як в мене є можливість співпрацювати з різними громадськими організаціями, в тому числі з Рівненською філармонією, ми вирішили принести цю виставку в Рівне, привезти цю виставку в Рівне.
Тут є дуже цікавий контраст між такою жорстокістю контексту і дуже великою ніжністю змісту. І дуже часто контекст війни, він вбиває ніжність, проте тут ми бачимо щось інше, і це свідчить про просто непересічну особу Максима, тому я всім вам дуже рекомендую завітати, подивитися світлини, вдивитися в них глибше, почитати вірші. І для когось це буде відновлення діалогу, а для когось знайомство з Максимом.
Експозиція складається із 24 фоторобіт Максима Кривцова і доповнена його поезіями. Наталія Коваль, випускова редакторка видавництва «Наш формат», радіє, що збірку поезій «Вірші з бійниці» Максима Кривцова видали ще за життя автора, і він встиг потішитися своєю книгою та навіть подекламувати поезію прямо з окопів. «Вірші з бійниці» було визнано однією з найкращих українських книжок 2023 року за версією Українського пен-клубу.
Я, напевно, радий Дякую всім, хто мені допомагав, хто писав відгуки, особливо видавництву нашого формату і кожному, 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 хто працював над цією збіркою. Вона вийшла, на мою думку, досить симпатичною. Тут є всякі прикольчики, є вірші, написані від руки, є пусті місця, де можна написати свій вірш або намалювати свою ілюстрацію. Є різноманітні фотографії. Зараз я якусь одну знайду вам, щоб ви думали, я не обманюю. Не обманюю. Наприклад, отак ось. Отак ось. І дякую всім, хто передзамовив, і всім, хто звернув на неї увагу чи зверне в майбутньому.
Організувати фотовиставку допомагала двоюрідна сестра Максима Кривцова Олена Крупко. Про брата згадує з теплом та любов'ю.
Про Максима можна говорити багато, він був неймовірною людиною. Він був дуже добрим, з дуже добрим серцем, душею, світлим. В першу чергу він був воїном, він хотів, щоб так його позиціонували, він справді був професіоналом, про що нам дуже мало розповідав, тому що в нього він воював в такому складі військ і, по-перше, по-друге, не хотів, щоб ми хвилювалися. Він дуже любив дітей, він насправді є такий момент з його життя, що він був ментором і наставником в дитячому таборі. І я думаю, що ось саме ось ця історія, вона вартує на окрему книгу, так як він взаємодіяв з дітьми, як його вони любили, як він був з ними щирим. Ось він писав вірші, був поетом, він хотів, щоб його вірші читали. Читали, так як там багато про війну і насправді останніх віршів. Тому що ми тут не зовсім розуміємо, що відбувається. Так само, як коли його ці фотовиставки і роботи. За життя він планував, щоб і мав таку ідею, щоб у закладах розмістили ці фотороботи, щоб люди не забували, що Росія воює проти України і саме воїни стоять на нашому захисті. Коли він завжди приїжджав в Рівне, ми обов'язково бачилися. Він хотів провести час з нами, з батьками.
Каже, родина дуже важко переживає втрату, адже в сім'ї всі були близькими й дружніми. Тепер батькам Надії та Олександру Кривцовим лишилася пам'ять про сина у його віршах.
Благословен кожен, хто носить хрестики виживання. Кров в кітелі молитовники, які фізично відчуваєш під плитами. Той скаже до Бога: ти броня найвищого класу, ти БТР найновішого виробництва, ти досконала інженерка, на тебе надіюсь.
Він вирве тебе з засідки, віджене від тебе ДРГ. Міни розчинятимуться в небі, як цукор в склянці кави. Він в окопах своїх переховає тебе, і в бліндажах його сили заховаєшся ти, замаскує тебе сіткою милости. На ПМН ти наступиш, і нічого не станеться. Розтяжка не трапиться на твоєму шляху, що носив він хрестики виживання. То його вбережу, бо знає ім'я моє він. Мобілізую йому безліч днів, коли небо замовкне, наче розряджений сідіплеєр, і місяць згорить, наче лампа. Будеш бачити спасіння моє, як птаса серед ночі, як їжачків через тепловізор, по віки віків. Амінь.
Під час презентації присутні також могли подивитися відео, де Максим декламує власні вірші, а також почути, як його поважали побратими у війську за мужність, сміливість і силу характеру. До слова, Максим Кривцов є оператором двох короткометражних фільмів «Перемир'я» та «Буду повертатись», що були зняті в пісках Донецької області у 2015 році. Також Максим з'являється в епізоді документального фільму Романа Любого «Зошит війни». У лютому 2024 року українська співачка Вів'єн Морт випустила пісню на слова Максима Кривцова «Не ходи ти тут, не ходи». Усі фотороботи можна придбати. Кошти підуть у фонд імені Максима Кривцова, яким наразі опікується його мама. Далі хотів, щоб його світлини дивилися, а вірші читали, адже життя митців триває у творчості.
Я ходив по посадках та полях із соняхами. Я ховався за ними, був вдячним кожному соняху, і сірів, і зупинявся. Одного разу вони заговорили зі мною. Їхня мова була хриплою й тихою. Казали: «Ха-ха-ха, що ти тут забув? Ти знаєш, що сонце зрадниця, що вітер ховається в погребі, а хмари тепер непорушні, як воскові фігури в музеї мадам Тюссо». Я уважно слухав, дивився донизу, бачу мої ноги стебло, проводжу рукою по обличчю, і розсипаються сухі та порожні зернята. Я з вами залишуся, хлопці, запитую в соняхів, а ти нікуди й не ходив, відповідають вони. Де мої сни? Де мої сни? Де мої сни? Поглянь, вони ховаються в окопах. Ми повертаємось із завданням, втомлені та порожні. Що вімкнути, запитую. Та ту, що грала в бійцівському клубі, відповідають мені. Із вікона все лунає «Where is my mind? Where is my mind? Where is my mind? Де мої сни? Де мої сни? Де мої сни? Перекрикую я, а у відповідь «Тсс, тихіше, хлопчику, тихіше».